Корпоратив дуже заможних людей. Київ, готель Хаят, ведучий Сергій Дмитрович та Тіна Кароль. Закриває корпоратив Данилко. І ми виступаємо на цьому корпоративі, а реакція, ну, сидять люди отак. І максимальна реакція, а ми показуємо хороший матеріал, ну, і це суб'єктивно. Так, як ми вважаємо хороший матеріал на той час. І люди сидять, і реакція така: «Ха!»
Це ще дуже реакція.
І увага, і максимальна реакція була така: «Ха!»
Да, це дуже хороша реакція. Вам ще аплодували, чуєш?
Ти що?
Два рази.
Ти офігів,
І ми,
Так це.
блін?
у мене це перший такий досвід. У мене це перший такий досвід.
Ну, і що?
Ми виступили, а якісь такі розчаровані, і ще розумію, що ще другий блок. Ми виходимо на другий блок. Реакція така сама, ну може трошечки краще. Чуть-чуть. Вже було не ха, а було ха-ха. І підходить до мене організаторка і каже: хлопці, треба ще один блок. Я кажу, ну, може, ви не бачили, як ми виступали. Люди не були катастрофічно в захваті. І якщо це такий прикольчик, то, ну, ми не в захваті від цього прикольчика. Вона каже, ні, ні, гонорар X2,
Це дуже добре.
Угу.
і виступаєте ще один блок. Я кажу, для чого? І вона видає сакральну фразу. Вони так вже давно не сміялися.
Да.